Робота беркутівців розпочинається з тренувань, адже у цьому спецпідрозділі повна готовність бійця чи не найголовніше. Ми побачили, як вони засвоюють техніку рукопашного бою і стрільби. У тирі, окрім влучності, треба вміти за лічені секунди збирати і розбирати зброю. Це хлопці роблять на відмінно.
Старт. Сержант разборку закончил. п'ять нуль вісім.
Оцінка відмінна.
Керівник стрільб Сергій Кодлубовський розповідає, попри те, що зброю у роботі беркутівці використовують вкрай рідко, але іноді їм доводиться затримувати озброєних і небезпечних злочинців. Тож такі навчання просто необхідні. Від зброї переходимо до залу з татамі, де якраз проходять тренування з рукопашного бою. Не виходити за рамки правил бою на тренуванні хлопцям допомагають наставники. У реальній ситуації визначити, коли зупинитись, потрібно самим, аби використання силових прийомів не виходило за рамки дозволеного. Саме цей момент є визначальним під час навчання.
Стараюсь навчити хлопців тому, що сам знаю, а може і чомусь більшому, щоб було і в житті пригодиться, і на роботі пригодиться. Тому що часи в нас такі зараз, що треба правильно затримати людину, правильно, наприклад, супроводити його. То, що на татамі може дати інструктор там, або тренер сказати йому «стоп», в житті цього можуть не сказати. Тобто треба знати время, час, коли зупинитися, вовремя там, навіть робити цей загиб руки за спину, знати, коли зупинитися.
Тим часом керівник беркутівців Микола Юхимчук розповідає, щодня вулиці обласного центру патрулюють два з половиною десятки бійців спецпідрозділу. Особливо часто їм доводиться мати справу з нетверезими, а іноді і зовсім неадекватними громадянами.
Дуже рідко, коли людина осознає на другий день, коли вона доставлена в витверезник, доставлена в райвідділ, що вона була не права, що вона, може, так і треба було зробити, трошки втихомирити, успокоїти. От. Але під час охорони громадського порядку трапляються інші, різні випадки. Є такі люди, які <clears throat> з собою представляють суспільну небезпеку при появі на вулицях.
Після тренувань розпочинається справжня робота. Тож наша знімальна група вирішила разом з бійцями виїхати на патрулювання містом. Вже за кілька хвилин виклик. Сімейна сварка переросла в домашню драму зі стріляниною. Причина – дві сім'ї в одній квартирі. Племінник з пневматичного пістолета поцілив дядькові у ніс.
Один виклик, на який ми виїжджали, це був сімейний виклик, як ми його називаємо у нас. Тобто були чвари між е, рідними родичами, тобто матір'ю з сином, а також племінником. Ви бачили, що під час виклику, коли ми туди під'їхали, яка відбувалася ситуація, тобто, що племінник, застосовуючи пневматичний пістолет, Наніс поранення в обличчя своєму дядькові.
Їх обох правоохоронці доправили до райвідділу, і вже там кожен розповідає свою правду.
Він п'яний, я не знаю, що, що в нього в голові. Я з переляку в нього вистрілив.
Що повинно, допустим, на кухні бути бардак, тому що твоя молода дівка, ти молодий пацан, а моя жінка повинна це все робити. Я його старався, як племянника поставив на ноги. В результаті я отримав вниз.
Хто винен у цій ситуації, з'ясує слідство, а ми продовжуємо патрулювання поблизу монументу слави. Тут беркутівці наважились потурбувати трьох хлопців, які спокійно грілися і вечеряли біля вічного вогню. А ще собі смажили на символічному полум'ї сало чи сосиски. Зручно, адже дров підкидати не треба.
Совість є в тебе?
Є.
Є.
А що совість? А що він зробив таке?
Я ж нічого не зробив.
Поясни мені ситуацію, що це за місце і що ти тут робиш?
Це обще...
Це вічний огонь. Ми зараз сьогодні е, в это, ви
общественне місто. Общественне місто. Ми вийшли випити за наших дідів.
Розумію. Забирай.
Хлопці, не розуміючи, в чому ж причина такої поваги з боку міліціонерів, все ж поприбирали свої харчі і сіли в міліцейське авто. Керівник спецпідрозділу Микола Юхимчук каже, такі дії беркутівців не завжди подобаються людям. Але як не ці хлопці, то хто ж матиме справу з хуліганами, бандитами і любителями оковитої? До речі, останнім бійці підрозділу іноді рятують життя і здоров'я, особливо, коли на вулиці сильні морози. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький, спеціально для «Акцентів тижня».